Зараз почався сезон пікніків, та уявіть, ви на природі їсте шашлик з кетчупом та ляпс, він впав у вас на вуличну гойдалку. Давайте перевіримо два варіанти. Якщо б це була б спеціалізована вулична тканина та тканина, яка не предназначена для цих цілей. Та перевіримо, як кетчуп зміг би відмитися від обох цих варіантів. Спочатку наливаємо кетчуп на меблеву тканину, яка не має грязі та водовідштовхувальної пропитки. Та наливаємо на спеціалізовану вуличну тканину та перевіримо, який варіант зможе відмитися, а який ні. Зараз будемо пробувати відмити цю пляму від тканини, яка не має грязі та водовідштовхувальної пропитки. Як бачите, вже видно те, що тканина погано відмивається від кетчупу та залишається від нього плями. Та другим варіантом це в нас буде спеціалізована вулична тканина, яка має грязі та водовідштовхувальну пропитку, до речі, ще не вигорає на сонці. Як бачите, вона вже набагато легше витирається, аніж попередня тканина, та не залишає ніяких плям. Як бачите, тканина, яка не предназначена для вуличних меблів, дуже легко впитала ці плями. А спеціалізована вулична тканина не залишила навіть ніякого сліда. А переглянути наш каталог ви зможете на нашому сайті SOLOHA крапка U A або за номером телефончика у шапці профіля.